Добрий вечір. У нас мільйон років не було з вами прямих етерів, і сьогодні ми з моєю напарницею, у мене тепер напарниця Киця Кіра, це Кіра, виходимо до вас у прямий етер. Я ненадовго хочу поділитися своїми, мабуть, якимись надбаннями, да, те, що для мене стало важливим, і я думаю, може, комусь із вас також воно буде корисним, допоможе. Тому що, про що хотіла сказати? Ну, наприклад, навіть про саму кицьку. У мене діти так довго просили кицьку, і мені було якось так складно на це прийняти це рішення, щоб взяти тваринку. Да? І зараз я бачу, що є, ну, звісно, що це відповідальність, але є бонуси, які це нововведення дає мені. Да? Ну, наприклад, там, покращує настрій, і тваринка дійсно гарна, і така позитивна, і дуже лагідна. Ну, тобто я пішла в оцю складність для себе, взяла на себе цю відповідальність і отримала прибуток собі емоційний. Да? Тому так часто ми хочемо щось отримати, але боїмося відповідальності. І просто подивіться в своєму житті, ось так можна просканувати, що ви хочете отримати, да? І чого ви боїтеся, ну, якої відповідальності ви боїтеся, щоб взяти її на себе, коли ви то отримаєте. Тому що я розумію, що є якісь менш відповідальні речі, є якісь більш відповідальні, ну, там, да, взяти кота або чи відкрити власний бізнес. Звісно, що це різний рівень відповідальності, і то так, ось, але все ж таки і бажання у нас різні, так? Не кожен хоче кота собі взяти, і не кожен хоче там завод придбати, да, і керувати ним, наприклад. Тому нам кожному приходять наші бажання на рівень тої відповідальності, яку ми можемо собі дозволити, правда? Так само, наприклад, там, якщо є бажання у мене машину придбати, да, і щоб можна було на ній їздити. І я собі взагалі казала, да, ну, я вже там 3 роки не їздю, я вже, мабуть, і забула, як їздити, да, і, ну, наша та відповідальність, і ну, я собі придумувала якісь такі